Так. Написала молитву під Написала молитву під подушкою, поклала, не знаю чому, але відчувала, що мама, що мала так зробити. Написала молитву під подушкою, поклала. Ну, молитва, в принципі, має бути не під подушку. Молитва має бути. Її треба читати, як ви її написали. Букви, або то, що ви написали чи надрукували, вони вас під подушку не, не змінять. Це не є якась магія. Так? Молитва для того, щоб молитися, а не класти під подушку, як якісь амулети чи ще якісь там обереги. Як вам то допомагає, кладіть. Але я вам кажу, що не папір там спасає, так? Ви думаєте, як ви поставите Біблію під подушку, то що станете святими? Ні, вам просто буде незручно спати. Будьте реалістами.